Дай Боже здоров'я, слава Ісусу Христу! Після довготривалого відсутнього мене у Ютубі знімаємо сьогодні наших коней. Одного жеребчика я продав. Так, лишилося в мене оце дві лошиці, лошиця і кобила, і маленький жеребчик, який родився у нас вісімнадцятого буде місяць. Але він ходить за мною і ніяк не можу його зняти. Така вже у нас радянська, радянська ваговозка. Ваговозка. Вона вже стала така, ну, велика, вона по росту метр п'ятдесят вісім має по лінійці, метр дев'яносто об'єму і двадцять, десь двадцять три, до двадцяти трьох п'ясті має. Має рік і два місяці. Як для такого, ну, дуже велика. Тут навіть не кожний інакша порода може похвастатись таким ростом, як моя радянська. То вона від, від Валери привезена від Запоріжжя. І ми від тої його старої кобили. Він її не продає, тримає поки що її. Так що отаке. А зараз маємо нашого такого жеребчика. Він бігає постійно за мною, ніяк не може, не хоче, щоб він був в кадрі. На зиму щось буду продавати, не знаю що, але щось буде продавати, я все одно не буду тримати стільки коней, ще й лоша. Але на даний час ми то все годуємо. Парувати кобилу не збираюся, бо тому що мало чотири роки підряд в мене лоша. Лоша, то тепер хочу проколоти, від листів не давав, проколоти її. Ну і відійде. Осінь вже не хочу. Вже навесні в нас є привезений з Дубровки по Тегерану жеребець великий. І будемо його ним парувати. Цього року кобила у нас буде віддихати. Най собі віддихне трохи. Десь квітень, березень я буду парувати. Таке там. А радянська в мене, ну, велика, росте велика. Я думаю, що вона не менше мала параметр, чим хан був у рік і два місяці. Може і навіть, ну не буду говорити, не, не міряли ми туди, я не пам'ятаю, але вона велика, крупна, крупна кобила. Так що такі то у нас коники. Жеребчик родився у нас. Все було добре, але один тиждень я мучився, бо з пупочком судину пробило, чи я не знаю, що там, так рідкісно, але родяться. І кровотечив, то мучився я, навіть зав'язував пупок я нитками, щоб не текло. Ну, Так і пройшло. От тепер такий жеребчик. вісімнадцятого буде місяць. Та не буде шоколадний, бо вже пропивається темнота. І, ну, головне, щоб був здоровий. На даний час буду то відео закінчувати. Буде через тиждень-два перекину ще щось інакше відео. От буду по окремості їх знімати. Дивись, який жеребчик, що і як. Наразі дякую, бувайте здорові. До зустрічі.